Починаючий блогер, значить, Ярослав Железняк, у них, до речі, з Гончаренка, який трішечки... Железняк – це така бюджетна версія Гончаренка. Якщо у вас немає грошей на Гончаренка, то беріть, значить, Железняка. Беріть Железняка, все буде добре. Значить, у них навіть ці антуражі студії однакові. В стилі бару «Блакитна вустриця» з поліцейської академії. Тобто рівно такий ж антураж. Значить, веде блог «Залізний нардеп», і він повідомив наступне. Інсайт. Виявляється, змінять закон, щоб звільнити уряд. У Раді готуються до великої рокіровки. Значить, Офіс президента, на думку, значить, Ярослава Железняка, Яріка, значить, розглядає відставку прем'єр-міністра Дениса Шмигаля та всього Кабміну. За словами Железняка, рішення ухвалили ще на вихідних, тому що Железняк особисто був під столом в цей момент, напевно, в Офісі президента. Значить, кандидаткою на посаду прем'єр-міністра є Юлія Свириденко, нинішня перша віце-прем'єрка. Ну, те, що в неї біографія, бо і заступницею голови Офісу президента, і все. Е, значить, дуже хочуть її бачити, тому що вона співпрацювала і координувала співпрацю з ем ве еф. Але для того, щоб провести зміну уряду в період воєнного стану, каже Железняк, у Раді планують підкоригувати закон, адже це не заборонено. Якщо все піде за планом, зміни можуть відбутися вже в червні, повідомляє Ярослав Железняк. Значить, ем, ще раз кажу, в стилі, в антуражі студії, в якій пишеться Железняк на своєму блозі «Залізний нардеп». Антураж у вигляді, ще раз повторюсь, бару Блакитна.
Железняк. Залізняк.
Да, Железняк. Железняк, значить, у, у антуражі бару «Блакитна вустриця».
Як все одно, щоб тебе називали Докторенко, розумієш, замість Лікаренко.
Окей, окей, окей.
Саш.
Так, так. Значить, в...
Ну дивись, у нас же є опитування, просто ми про нього якось забуваємо постійно. Чому такі, як Железняк, постійно сиплють різними псевдоінсайдами? Хочуть хайпу, хочуть пописку, виконують чиєсь завдання і свій варіант в чат. Будь ласка, голосуйте, бо там малувато голосів, бо ми не нагадували вам за це опитування.
Ага.
Було важливіше, але тепер про Железняка, так про Железняка. Ну,
Стадіон так стадіон. Значить, це окрема історія, його, значить, бажання пророкірувати уряд.
ну так.
Юлію Свириденко Шмигаля ми вам показували. В естетичному плані Юлія Свириденко виграє у Шмигаля конкуренцію, але я прошу не забувати, хто такий Ярослав Железняк. Ярослав Железняк є людиною, яка є заступником Гетьманцева в комітеті відповідному, і якому пророчать зв'язки в публічні засоби масової інформації, пророчать зв'язки з двома олігархами.
Перше, це Ахметов. З Ахметовим він а, активно, значить, е, активно лобіює його інтереси у вигляді, в тому числі, і е, критики, значить, Бюро економічної безпеки майбутніх призначень, але при тому достатньо активно, значить, захищає податкову. Е, ба більше того, <clears throat> е, треба зрозуміти, що Железняк був помічником проросійського депутата регіонала Олексія Плотнікова. Ба більше того, Железняк працював у російській лобійській компанії Кесарєв Консалтинг, яка, до речі, в Москві розташована неподалік будівлі Еф Ес Бе. Значить, друга історія пов'язана з, е, з тим, що є відповідне збільшення статків через дружбу, значить, з, в тому числі з паном Гетманцевим і Рінатом Ахметовим, як кажуть засоби масової інформації. першого серпня двадцять третього року Железняк переїхав у квартиру в Києві за понад дванадцять мільйонів гривень на Печерську. В декларації в нього з'явився коштовний автомобіль Infiniti та Lexus, і статки депутата у п'ять разів перевищують його офіційні доходи. А квартира та автівки записані на тестя Володимира Коваля, який фігурував також в низці корупційних скандалів і вів бізнес з російським аграрним олігархом Сергієм Кисловим. Значить, е, з Ахметовим пов'язують ще і витік певних даних, не тільки розслідування Сергія Іванова на Ісландії, а ще й був такий телеграм-канал «Монополіст». Я не дуже довіряю телеграм-каналам, але оскільки інформація не спростована судом, то такий штришок. Там була заява про лобістів Ахметова, які нібито координують роботу депутатів, лояльних до олігарха. Там була без прямої згадки Железняка, але, ну так, скажімо, текстик, текстик натякав. Не знаю, чи, чи так, чи ні, але з наступним олігархом у Железняка пряма дружба. Віктор Пінчук. Железняк заперечував ці припущення, говорить, це піар-кампанія, значить, заявляв, що жодного доказу фінансування «Голосу» Пінчуком не знайдено. Фонд Пінчука і пов'язана група East One оплачували поїздки депутатів «Голосу», включно з Железняком, на форумі в Давосі, про що нардеп публічно підтвердив. Ба більше того, е, значить, підтвердив, що його поїздку оплачував фонд Віктора Пінчука. Там просто геніальна дискусія була з журналісткою, значить, просто геніальна. А, значить, йому кажуть, ви їздили? Він каже, їздив. Саме моє відрядження в цьому питанні сплачував фонд Віктора Пінчука. Винятково? Ні, чому винятково? Я так розумію, що стосується інших колег, які були присутні від різних фракцій, в тому числі від партії «Голос». В усьому цивілізованому світі В усьому цивілізованому світі пряма оплата будь-якої послуги, значить, народному депутату від олігарха, фонди, не фонди, але послуги, ну, корисливої, тобто переміщення чи ще щось, призводить до політичної і кримінальної відповідальності. У нас Железняк виходить, каже, я так люблю Україну, зараз уряд потрясуть, але за гроші Пінчука я політаю в Давос. Ну і тесть, трішки більш історію цю можна розкрити. Його тесть, значить, тобто тато його дружини, е, да, Коваль Володимир Іванович, володіє ПРАТ Херсонський е, К Х П. Е, от, е, <laughs> його вивели на кіпрські офшори, саме він цей, значить, Ventures Enterprise Limited, дабл ю джей, е, він співпрацював дуже активно з російськими олігархами. І його, значить, е, ТОВ Ковалля або ТОВ Трейдинг Україна є навіть фігурантом кримінального провадження Д Б Р та Офісу Генпрокурора, оскільки там незаконне виведення з України зерна за кордон та перерахування за нього з грошей, які знаходяться на офшорних рахунках. Тобто це так, тесть вже має кримінальне провадження, там по завітам Насірова. Я ще раз кажу, Ярослав Железняк – це не просто говоряча голова, це говоряча голова конкретних бізнес-кіл, які говорять багато чого для того, щоб в тому числі і похитати політичну ситуацію, можливо, вибити собі якісь економічні преференції. Тобто, по-простому, Ярослав Железняк торпеда, тільки менш бюджетна, тобто, оскільки потребує менших коштів на своє обслуговування.
Чому менш бюджет? Чому, чому менш бюджет?
Ну, в нього немає е, цих е, железняк-центрів.
Ну, це, слухай, Гончаренко центр – це елементарна мережа.
Це вже про амбіції, це про інше. Ну так.
Ну, ну, тобто це елементарна мережа, яка будується,
Ну, у нього бабок на неї немає, вибачте.
а у Гончаренка ніби є.
Ну, Гончаренко знайшов, знайшов папіка.
Гончаренко – це, знаєш, така, це знайшли Гончаренка. Ти розумієш? Ну, тобто, Гончаренка інвестують для побудови мережі. Мережа потрібна під будь-які вибори. Це не новина, зовсім ніяка не новина. Гончаренко сам її не вибудовує, тому що я завжди запитував, а звідки гроші?
Так.
Ну, у Гончаренка на відкриття Гончаренко центру. І там же ж за ним стоять конкретні люди, які фінансують, це треба окремо тепер брати, піднімати. Я прізвище просто на от, от так от зараз взяти і згадати прізвище, я не згадаю. Хто, хто фінансує відкриття Гончаренко центру? Може, глядачі під, підкажуть, в принципі. Вони у нас обізнані.
Бахматюк.
Окрім Валерія Джулая, який пішов гуляти е, назавжди, напевно, який приходить тут захищати е, сивочолий криголам. Е, ідіть захищайте на прямому, ідіть цілуйте Пояркова в дупу, вам, може, сподобається, я не знаю. Е, не пробував.
Ого.
Так от, е, Гончаренко – це просто інструментарій, це таке мапет-шоу, пап. Ну, папет – це, це ж лялька, знаєш, ну, тобто англійською І, і от і все. Ну, тобто Олексія Гончаренка, ну, він не веде якийсь карколомний бізнес, і там, то, то ви ж знаєте, що там дослідження Бігус.Інфо, як вони намагалися записатися на ці е, конкур, ну, це, на курси, танцювальні курси, а виявилося, що там це все прикриття.
Та, я знайшла. Так, так. І рух чесно, так. Так, на, на пілоні.
Це знаєш, як от е, контора рога і копита, пам'ятаєш, там був фунт, ну таке от все, це, це та історія, чисто одеська, та? От. А що вас дивує в Железняку? Ну, в принципі, згадайте, хто приватизовував Запоріжсталь, ой, Запоріжсталь, Криворіжсталь. Ну, вдвох, на двох ділили, коли Чечетов казав, це, це, це ручка за сімдесят копійок.
Пінчук Ахметов.
Тобто це ж був Ахметов і Пінчук. Ну, в принципі, та?
Угу.
Ну, тобто зять Кучми.
Ну, так.
Не забувайте. Ви згадали про історію Гонгадзе, ну от вам зять Кучми, от, та, спайка така. Железняк – це знову-таки це е, син полка. Ну, ти там згадав про всі ці бізнес-зв'язки, олігархи і так далі. А хто у нас буде відкривати рот? Е, давайте Железняк. От хто такий Железняк?
Угу.
Ну, тобто, де партія «Голос»? Ну, в принципі, де вона? Що вона робить? Коли вони організувалися, тоді було найбільше сприяння з боку телеканалу ай сі ті ві. Телеканал ай сі ті ві, як ви розумієте, належить Вікторові Пінчуку. Ну, тобто це його медійна група Starlight Media. Зараз ти записуй, я бачу твою лапку, але я, як Симороз, буду на це не зважати. От, так дивись, ти, ти просто записуй, що ти хочеш сказати, Саня. Я серйозно.
Я записав.
Я просто тут хочу зануритися в цей хлам. Ну, тобто, у усіх є завжди такий юний барабанщик, який виходить і починає барабанити. Ну, от хіба комусь іншому депутату забороняють розповідати, що відбувається в сесійній залі? У нас всі медіа посилаються, як написав в своєму блозі Железняк. Ну, прекрасно, що він написав.
Угу. Або Гончаренко.
Це, це така, знаєш, робота або дурника, або дурником, або корисним дурником.
Так.
Ну, от Віталій Хомутинник свого часу був у партії регіонів. Хоча мав відношення до, до митниці, і, в принципі, Хомутинник, е, ну, там родинні зв'язки. Але просто коли «Голос» організовували, тоді журналісти, ну, які розуміють прекрасно, про що йдеться, говорять, так це ж партія Пінчука. Ну, от Вакарчука поставили, далі причинно-наслідкові зв'язки проводьте. Тобто частина, кого вклався Пінчук, ну, от Соломію Бобровську, я сумніваюся, що Пінчук вкладався.
Угу.
Ну, в природі, так? Вона якраз пластунка, вона завзята, вона вам і паркан спиляє, і через річку стрибне. Ну, просто, просто огонь. І була отака от Кіра Рудик, я називаю Кіра Лосось, тому що це тільки Кіра Рудик могла вийти на рожевому тлі в рожевій сукні, маючи рожевий колір обличчя. Ну, тобто вона, вона, це було вдале маскування. <laughs> <laughs> Абсолютно.
Ні, мені подобається її фото зі зброєю, коли вона фотографувалась, це моє
Так, і ще, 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 ще
В
улюблене.
про ж-, та, слухай, це все, це все для, для,
лосинах. З автоматом в лосинах.
М.
слухай, це все не, не, це все знову-таки піар і нікому не потрібний піар. І тому тут, щоб не виникало ніяких сумнівів, Железняк, так, це людина, ну, почасти Ахметова, там це вже, знаєш, що називається побічний ефект. А так, в принципі, це люди, які працювали на Пінчука. Пінчук вже не перший раз збирає партію. Колись було «Озиме покоління», хочу нагадати.
М. М.
Там була Інна Богословська, там був Микола Вересень.
Так.
Кузьма Скрябін співав «Озимі люди» пісню.
Озимі люди, так, так.
Там, там же ж, там же ж був Гуржос, якщо я не помиляюся. Я не, чи там був Хорошковський, теж не пам'ятаю. Так, щоб дуже, дуже точно. Але такі проєкти були. Пінчук намагався постійно зібрати щось таке. Потім е, лідери, нові лідери було на каналі ай сі ті ві, цілий проєкт, там, де вони шукали, куди потрапляли антивакцинатори, всякі убогі, е, упосліджені і так далі. Розумієте? Ну, тобто, е, це все називається політичний аферизм. Справа в тому, що зять Кучми Пінчук е, думає про свого тестя, якби тесть не потрапив за ґрати. Ну, йому, в принципі, вже пізно, хоча б західна Феміда, незважаючи на похилий вік, все одно б його б змусила посидіти, подивитися телевізор в камері навіть наодинці. Я не думаю, що це б Кучмі сподобалося. Тим більше, все одно він зараз проживає за кордоном на гроші, які за сприяння Кучми, в принципі, має Віктор Пінчук. Так що не тіште себе ілюзіями. Що у нас тут по опитуванню? По опитуванню, та?
А, тобто, уявіть,
Саш, ти давай починай говорити. Лапка, та, лапка року я тебе буду <laughs> називати.
<laughs>
Я люб'я, люб'я.
а, значить, просто уявіть, Святослав Вакарчук відспівав уже три партії.
Ну,
Три партії
В смислі, як
так, дуже.
Вакарчук відспівав.
Паламар,
Просто
Ну, ні, ну можна ж партії с- по-різному співати.
а кадило хто носив? Інна Богословська?
Пінчук.
<laughs> Богословська, да, і з Вакарчуком.
Пінчук, так. Пінчук ходить в синагогу, так що ти не, не плутай поняття.
А що йому заважає носити кадило?
Ну так,
Що, якщо він ходить в синагогу, він не може нести кадило, чи що це?
Ну, нічого.
Це якось десь догмами заборонено, я сумніваюся. Тим паче Пінчук, він завжди знайде десь лазівку, значить. Як і кадило понести, і в синагогу повернутися. Тому, значить, от, тому в цьому плані, да. Але, бачите, Вакарчук три партії вже відспівав. Господи, це ж людина реально, це історичний маркер.
кризис-менеджер <laughs> року.
<laughs> Приходить, <laughs> проводить кадрові чистки.
Це символ. Це символ. Бачите, а, а ви говорите, в Україні немає героїв. От бачите, Вакарчук, яку партію не запустив, він її вже відспівав.
Хто таке говорить, Олександр? Хто таке говорить? Що ти, ти сказав? Україна повна героїв, справжніх героїв. А це не герої, це...
У Вакарчука тут, у Вакарчука тут має бути футболка «Відспіваю мен». О.
Мгм.
Жесть. Ні, ну просто як можна е, бути штатним виконавцем олігарха? Це, звісно. Я б не зміг. А ви в, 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 з Ляшка сміялися.
Ну, слухай, а може б зміг?
Тут ціла легенда українського року, ціла легенда українського року початку
Ти, можливо, просто не пробував. Е,
Ну тут от до чого зараз дикція?
двохтисячних пише партійні, пише
Ну, стосовно Луценка це смішно, стосовно Вакарчука, ну, якось.
не, не дуже.
Талановитий, ну, якщо талановитий, не талановитий не в усьому. В політиці не талановитий, в мистецтві е, свого часу талановитий. А тепер професійні музиканти, ну ті, що я чув, там музичні критики кажуть, Вакарчук? Ну, тобто у них е, все змішалося, що називається.
Угу.
Не можна було змішувати. Ти або співаєш, або не треба лізти в політику і проголошувати якісь політичні гасла, давати людям сподівання. Марні сподівання, між іншим, це гріховність. Людей вводити в оману і надавати марні сподівання. Тому що це тотожне до брехні. Знаєш, ну, якось так.
Угу.
А далі ти можеш що завгодно робити, але просто... Ну так, я думаю, що він зібрав би зараз і стадіони, і палац спорту, і під час Революції Гідності все ж таки я не
на концерт би прийшов Пінчук.
Ну, скоро ж має бути, до речі.
пішов би на концерт. Я колись би пішов, зараз ні.
Ну,
Тобто я розумію тепер, тобто політика все зіпсувала.
Ні-ні-ні, я кажу, Пінчук пішов би на концерт.
Розумієш, от картинка з Майдану Незалежності, Революція Гідності, оці от ліхтарики, тепер москалі намагалися косплеїти з ліхтариками, ну вони б, я не знаю, вони, напевно, щось шукали там на Цвітному бульварі біля цирку з ліхтариками. От. А тут це, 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 це було вражаюче, насправді. Ну, тобто Україна показала, що таке єдність національна, за це Славіку подякуємо, але довго їхати на цьому іміджі, як бачимо, не вийшло. Ну, не вийшло, то й не їдь. Просто співай далі, випускай, випускай пісні. Он, Олександр Волошин співає, як він тужить за Україною, коли він спетляв за кордон в результаті. Та? Або Олег Вінник е, теж намагався залізти на драбину, але гучно гепнувся на День Незалежності, коли заспівав там щось е, в своєму розумінні. Та? Що мої рідні, та такі ти рідний, слухай, ти там офіційно ж він лікував якусь хворобу, ну тобто, як називається цей лікар, який лікує волосся? Ну, що там?
трихолог.
Трих... От.
Трихолог.
Що там, ну, в Берліні, очевидно, трихологи там дуже потужні. І в результаті він дає концерти, успішно катається, такий е, Олег Уїбант Вінник, я б так сказав, молодець.
Угу.
Він дає концерти. Я не знаю, хто на них ходить, Варшава, там Прага. Я пропоную вам ходити і просто плювати на сцену і кидати гнилі помідори. Воно того варте, щоб показати Олегу Віннику, що
А,
Боже, я чекаю таких новин.
спиться чи не спиться.
Да. Олега Вінника закидали помідорами на концерті і заплювали згори.
ну, Олегу,
Та? <laughs> Класно було б.
Я просто закликаю реально.
Олегу Віннику, почекайте.
Цікаво.
То, то, ну, я, як, якби я мав можливість виїхати і купити гнилих помідорів, тим більше це вони зі знижкою йдуть у Лідл, то <laughs> можете купити
Тим паче.
А,
і закидати.
Все сходиться. Розумієте, все можливо, все сходиться.
Ну.
дивіться, Олегу Віннику, Олегу Віннику на раду написано спиться.
<laughs> Сам Бог велів.
Але, значить, ви,
Так що ти нам хотів сказати за цього, за Железняка? Що він трансгендер чи він хто?
я... Святослава Вакарчук, будь ласка, значить, не ідіть четверте в політику, значить, інакше я, по-перше, видалю всі пісні з телефону, а по-друге, замінимо вас на голограму.
Це типу погроза страшна.
Тому, значить, не ходіть.
Ого.
Да. Зараз можна всі голограми.
Е,
Так ти, ти щось про Железняка хотів розказати чи ні?
ну,
Ну, давайте швиденько, значить, в цю всю історію. Ще мені згадалася, значить, історія, один з тих, хто розганяв по реакторам для Хмельницької АЕС, був Ярослав Железняк, один із перших, який намагався зірвати купівлю, до речі, яка й не відбулася. В тому числі завдяки тому, що, значить, такі, як Железняк, побігали, повідкривали рот. Але я ще, ще раз кажу, працював у Москві, через тестя мається бізнес-відносини з Росією. От тепер думайте, як казав Зеленський, думайте.
ну, просто вдало одружився, Олександр.
Я, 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 я для Железняка можу, ну, просто
Ну, як і переважна більшість політиків.
неприємна новина. Він там щось зливає, знаєш, типу, переливає з порожнього в, в, з пустого в порожнє. Е, він такий, він виконує функцію Укрінформу.
Мгм.
Та? Ну, тобто він нас інформує, що відбувається в парламенті. Молодець. От. Але він же ж маніпулює, тому ми підіб'ємо зараз.